Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео поговоримо про те, чим загрожує для озимих культур зимове відновлення вегетації. Ми бачимо, що зима в цьому році аномальна, але таких аномалій згодом буде все більше і більше. На жаль, або на щастя, не знаємо, але така реальна картина. І вегетація озимих культур відновлювалася і відновлювалася не один раз. Вона то відновлювалася, то припинялася. І чим це загрожує для озимих культур, зараз поговоримо. Ну, сама основна небезпека – це, звичайно, зимостійкість. Ми звикли вважати, що таке надмірне раннє відновлення вегетації призводить до зниження зимостійкості. Але чи так це? Давайте поговоримо, тому що тут є свої нюанси, які треба розібрати. Отже, ризик перезимівлі культур через їхнє відновлення вегетації протягом зими значною мірою обумовлюється станом рослин, в якому стані рослини пішли в зиму. Якщо у вас в зиму рослини пішли в добре розкущеному стані і мають від двох і більше пагонів осіннього кущення, нормально пройшли процес загартування, то відновлення вегетації взимку для них у більшості випадків носить негативний характер. Так, якщо добре загартовані рослини пшениці витримують зниження температури до мінус 17, навіть мінус 18 градусів на глибині вузла кущення, то якщо ці рослини відновлювали вегетацію протягом зими, то, наприклад, наприкінці зими, якщо буде опускатися температура до мінус 10 навіть градусів Цельсія, це може загрожувати вимерзанню або частковому, або повному вимерзанню таких посівів через те, що при відновленні вегетації відбувається витрата тих запасів розчинних вуглеводів або, як ми кажемо, цукрів в процесі вегетації. Це на добре розвинених посівах. Тобто, ще раз наголошую, це для рослин, які добре розкустилися. Але що відбувається на таких посівах, на таких полях, на яких от я зараз знаходжуся, на одному із таких полів, де рослини пішли в зиму не розкущеними? Отут от уже цікаво. Цього року у багатьох регіонах України через брак атмосферних опадів в осінній період рослини пішли в зиму не те, що не розкущеними, але у багатьох випадків навіть ми не одержували сходів. Тобто рослини були в фазі проростків. Але за тривалої відлиги рослини відновлювали вегетацію протягом зими. І от зараз мають від 1 до 3 листків. І вегетація їхня продовжується навіть всередині січня. Але чим загрожує таке відновлення для таких слабих посівів? От зараз акцентую увагу саме на це.
Справа в тому, що такі слабо розвинені посіви, якщо відновлюють вегетацію взимку, то цей процес для них більше позитивний, ніж негативний. Річ у тім, що протягом зими при такому відновленні вегетації рослини не розкущені можуть розкуститися. Якщо рослини мали один-два листка, вони можуть утворити третій листок і навіть дійти до початку кущення і проходити фази загартування в процесі зими. Не з осені, як ми звикли вважати, а протягом зими вони можуть пройти фази загартування, і те пониження температури, яке відбудеться, якщо відбудеться в кінці зими або на початку весни, для таких рослин воно буде навпаки, не буде таким загрозливим, як для добре розвинутих рослин. Я сподіваюся, зрозуміло пояснив. Тобто, друзі, багато можна науково пояснювати ці фізіологічні процеси, як вони відбуваються. Я все це відкидаю, щоб якомога більша кількість людей змогла пояснити простою доступною мовою. Тобто, друзі, якщо у вас добре розвинені посіви, то є загроза їхнього підмерзання. А якщо у вас слабо розвинені посіви, взагалі вам нема чого боятися, і навпаки, такі слабо розвинені посіви ви можете підживлювати протягом зими, про це я вже не один раз говорив у своїх відео, і матимете гарний результат. У таких рослин більше шансів пройти пониження температури повітря і успішно пройти це пониження температури, ніж для розвинених рослин. Тобто слабі посіви ми підживлюємо, ми за них практично не боїмося, якщо вони відновлюють вегетацію. Якщо ж це добре розвинені посіви, то тут може бути загроза. Треба моніторити свої поля, щоб знати в майбутньому, що краще для них потім зробити. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, пояснив доступно. До нових зустрічей, до побачення.